Мені здається, що ситуація виглядає так. Чим більше Лукашенко каже про готовність разом з в лапках братським російським народом йти на боротися проти Заходу, тим менше він хоче цього робити. Ми пам'ятаємо, що якраз в липні він про це заявив, про готовність таку. І, але потім е, настав час такого вакууму, ми нічого від нього не чуємо. Е, чуємо про якісь там е, перевірки, про е, те, що е, там якісь відпрацьовуються навчання там і все таке інше. Але е, всі усвідомлюють, і навіть і Путін усвідомлює, що е, взагалі не зацікавлені, демотивовані е, білоруси, це буде скоріше тягар, е, ніж якийсь, е, якийсь додаток до російських угруповань. Е, тому що якщо, е, умовно кажучи, ну от якщо б на території Білорусі не було російських військ, то взагалі б це питання було б знято з порядку денного, тому що е, віддати наказ йти на Україну, е, це приблизно п'ятдесят на п'ятдесят, щоб підписати собі смертний вирок, що е, білоруси самі б знищили цього е, диктатора, який вже давно усім набрид, і вони просто е, через підтримку Росії е, ну, миряться з е, цією ситуацією. Тепер, якщо ми кажемо, що Путін, Путіну Білорусь потрібна в цій війні лише для однієї справи, яку він справді може зробити, але тут треба дивитися, для цього потрібен бути момент дуже серйозний. Мені здається, що це може бути якийсь останній аргумент для Путіна. Це перевести війну з російсько-української, перевести її на міжнародний рівень, щоб фактично тут брав, брав, брав участь, брали участь країни регіону. Більше того, я не виключаю, що в разі втягування Білорусі у війну Путін попіклувався про те, щоб білоруська армія якимось чином намагалася атакувати країну НАТО. Тому що такий варіант, і чому я кажу, що це був би останній аргумент, останній варіант для Путіна, тому що він ще розраховує, як людина, яка трішки втратила, навіть не трішки, а серйозно втратила реальність, відчуття реальності, він розраховує на те, що в разі такого сценарію, по-перше, війна набуває статусу регіонального такого великого міжнародного конфлікту. І, по-друге, якщо він чіпає руками Лукашенко країну НАТО, то це дуже такий слушний момент для того, щоб вимусити НАТО сісти за перемовини і завершити цю війну. Там вже не так важливо, на яких умовах, да, там умови можуть уже... Але такий сценарій може бути насправді. Він може бути, тому що якщо у Путіна не залишиться якогось, ну, чіткого аргументу, і українське військо зараз буде тіснити і тіснити його, і е, тим більше, якщо з півдня в російські угруповання будуть вибиті, то для Путіна настають дуже жаркі такі часи, часи, які будуть визначати, чи виживе він фізично взагалі, чи ні. Тому, власне кажучи, така історія. Що стосується Лукашенка, він однозначно не хоче втягуватися в цю авантюру і хоче якось пропетляти, будемо так казати, щоб не вилізти на, на, на таку, ну, на смертельну для себе таку пекельну ситуацію.
Дякую.